Ворог почав кабами обстрілювати місто Запоріжжя. Зараз нам відомо про щонайменше п'ять локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня, на території якої ми наразі знаходимося. Велика кількість поранених людей. Безпосередньо на території онкологічного диспансеру надається наразі допомога, а також частина персоналу вже госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Також є руйнування <clears throat> багатоповерхового будинку, де півтора під'їзду наразі зруйновано. Нам також вже відомо про щонайменше одну людину загиблу. Дві дитини було деблоковано з-під завалів силами поліції, рятувальників та мешканців. І наразі доставлено також в лікарню. Наразі зафіксовано, що шість людей доставлено в лікарню з локації на <clears throat> безпосередньо на місці атаки багатоповерхового будинку, дві дитини. Також в приватний сектор, куди раніше ворог поцілив, також є черговий прильот і також є влучання в очисні споруди міського водоканалу. Там постраждалих немає. Працюють на місці комунальники, рятувальники. Зараз в багатоповерховому будинку мешканцям буде запропоновано а, <clears throat> розміститися в інших місцях для ночівлі. Міська влада, обласна влада надасть для цього всі необхідні умови. Наразі займаємося евакуацією як пацієнтів, так і медиків. Більша частина евакуйовані вже. Наразі все технологічне обладнання, і лінійний прискорювач, і комп'ютерний томограф будуть забиті О С Б для того, щоб не було потрапляння ні, ні повітря, ні води. Наразі можемо сказати, що попередня частина обладнання вціліла, але більшість обладнання вже точно є непридатною. Складно сказати, на сьогодні ми точно маємо більш ніж десять постраждалих, точно є дві дитини і точно є щонайменше одна загибла. Наразі рятувальна операція продовжується і, скоріш за все, під завалами ще є люди.